Частина навчальних закладів Ніжина навчатиметься очно. Таке рішення було прийнято спільно з батьками та педагогічними колективами, розповідає начальник управління освіти Валентина Градобик.
Так, на сьогоднішній день із шостого нуль дев'ятого двадцять другого року певні класи за переліком вийшли в гімназію номер один. Зараз є подання з дванадцятого та восьмого вересня у нас виходять на навчання гімназ-, на дис-, на офлайн навчання гімназія номер три, гімназія номер сімнадцять, ен ве ка номер шістнадцять виходить у повному складі з дванадцятого нуль дев'ятого на навчання, та є подання гімназії номер десять та інклюзивно-ресурсного центру.
На очне навчання класи виходитимуть паралелями, пояснюють в управлінні освіти.
Наприклад, од-, одна школа, третя гімназія з восьмого числа в нас виводить перші та п'яті класи. Е, є класи, які виводять тільки перші класи, є початкова ланка виходить, так як на, у першу, у гімназії номер один. Тобто, відповідно до моніторингу і роботи з батьками, педагоги проводять опитування, е, вирішують самі, є певна необхідність, прораховується, скільки дітей є за кордоном, скільки дітей, е, взагалі за межами міста Ніжина. І від цього залежить рішення закладу.
На сьогоднішній день більшість навчальних закладів Ніжина облаштовані укриттями, наголошують в управлінні освіти.
Це у нас гімназія номер один, два, три, сім, десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять, а також в, е, ЗОШ номер одинадцять та ліцеї у нас є договора для того, щоб діти мал-, мали можливість для укриття.
Вже з п'ятого вересня у Ніжині запрацювало чотири дитячих садочки.
Це садочок «Казочка» номер чотири та садочок «Ромашка» номер дванадцять, а також два структурних підрозділи у гімназії чотирнадцять та у ен ве ка номер шістнадцять, загалом на двісті десять дітей. В усіх цих чотирьох закладах, які готові прийняти дошкільнят, теж є свої укриття.
Ніжинські дітлахи багаті не лише знаннями, але й своїми талантами. А таланти потрібно розвивати. Тому дуже важливо запустити роботу позашкільних навчальних закладів очно, кажуть у Ніжинському управлінні освіти.
Для цього нами було прораховано можливість займатися в закладах позашкільної освіти теж офлайн. На сьогоднішній день будинок дітей та юнацтва має власне сховище вже відремонтоване. Станція юних техніків, е, зараз змінює, е, місце перебування своє е, з приміщення, де немає у них укриття. Вони переїздять у приміщення, де ремонтується укриття. І я сподіваюся, що в найближчих десять днів від, е, сховище буде від-, відремонтоване, закінчений ремонт, і вони переїдуть туди. А, е, Центр туризму та краєзнавства у нас переїздить у гімназію номер три, де вони матимуть теж своє укриття. На жаль, війна внесла свої корективи. У нас є діти, і це доволі велика кількість, це шістсот дев'ять діток, які знаходяться за межами міста Ніжина, це або за кордоном, а це або ж за в інших областях. Тому змінилася і мережа закладів позашкілля. Якщо ми в минулому навчальному році мали дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять діток у наших гуртках позашкільної освіти, то зараз, на жаль, ми маємо тисячу сімсот сімдесят три дитини, це мінус чотириста вісімдесят дві дитинки, тому учня, і це двадцять сім груп.
Загалом, з кожним днем бажання батьків, аби їх діти навчалися в офлайн режимі, збільшується. Для прикладу, якщо до початку навчального року за очне навчання голосувало усього тридцять відсотків батьків, то на сьогодні їх значно більше.
Ми побачили, що на сьогоднішній день устатковується безпекова ситуація. Ми віримо у Збройні сили, віримо в те, що скоро буде перемога, і ми розуміємо, нація має навчатися задля сильної, сильного розвитку, післявоєнного сильного розвитку.